Українська народна казка, чорний кіт і Мишачий король. Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть Ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйство не стережуть, а сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли кути світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили дірка на дірці. Зерно з'їдають, по столах, по стелях, білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король гризь 112. й Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дирку прогризати. Вже сам не те що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок. І везуть короля Гризя 112, го куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами «Не будь я король Гриз 112, якщо не підкорю всю землю. Хай живе король Гриз 112! репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися хіба чорний кіт може щось, крім нещастя, принести, а вони не зважали котові чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити черниша постерегти його комору. Підеш? радиться хазяїни з котиком. Мяу. каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля, одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го, гострозубка, виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно, у нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказав, що це бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу селено мишей? Зятю! закричав мишиний король, «Побий цього чортового котяру! Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди, а король Гриз 112, найтовстіший і найнеповороткіший вже був у лапах черниша. Хвостом кідгрався із нареченою, мишече військо, розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я ж жити хочу! Я ваш король. кричав гриць 112-й. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом черниша. Генерал Гроза котів, давно втік би насправді був би ягузом. Непереможний король, як називав себе 112-й, від страху цукотів зубами. Він навіть схуд від переживання, коли миші покинули село, кіт відпустив гризя і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися, а коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. От вже бабця утомилася, але й казочка скінчилася.